Так, ну давайте разом, як завжди.
Марку до Дня піхоти «Сіль землі» присвятили українським піхотинцям. День піхоти відзначали 6 травня. Зображення на марці символічне, розповіла директорка Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна.
Військовий своїм берцем давить орла, який символізує Росію. Художником даної марки є відомий український художник і лауреат премії Шевченка Андрій Єрмоленко.
Серед запрошених на погашення марки начальник обласного територіального центру комплектування Владислав Зуєв.
Піхота – це головний рід військ, на який працюють всі збройні сили, і повітряні сили, і артилерія. Я сам артилерист, і є такий вислів: пот артилериста береже кров піхотинців. Це головне. Основні бойові дії ведуться, основні, вони ведуться і на морі, і в повітрі, і на землі, а піхота несе самий тяжкий тягар війни і втрати в тому числі. І ради того, щоб ці втрати були менше, всі рода військ працюють на піхоту.
Марка має благодійну складову.
Номінал марки у 20 гривень, але до кожної марки ще додано 8 гривень на благодійність. Тобто вартість однієї марки 28 гривень. 8 гривень з кожної марки буде направлено на допомогу нашим військовим, а саме на відновлення їхніх облич після мінно-вибухових травм, які, на жаль, дуже часті саме у піхотинців, і вони є дуже складними.
За даними Тетяни Капустіної, тираж марки 150 тисяч. На одному поштовому аркуші 6 марок. Є ще листівка та конверт.
Аркуш стоїть 168 гривень, конверт і листівочка по 15 гривень.
Починаючи з першої марки початку повномасштабної війни «Русский военный корабль «Иди», всі марки для своїх дітей купує Анатолій Бестака із Кропивницького. Сказав, що благодійну складову підтримує.
Два комплекти постійно беру, ніби як спадок такий.
Придбати марки можна у всіх відділеннях Укрпошти. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.